Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Неділя святих отців Першого Вселенського собору між Вознесінням і Трійцею, коли ми вже з вами пройшли цей шлях 40 днів, коли Христос являвся своїм учням, відкривав їм розум і серце для істини євангельської, божественної. Він і раніше це відкривав, але остаточно вже ж буде відкритий вже на Трійцю, як ми знаємо. Але вознісся Він, вознісся від них, але не від нас усіх. Він залишився, як ми знаємо. І Дух Святий, посланий в День П'ятдесятниці, остаточно все довершив, тому й називаємо День П'ятдесятниці днем народження Церкви. А сьогодні ми почули в Євангелії першосвятительську так звану молитву Христа. Часто запитують, як так можна було докладно записати все це, особливо Євангеліє від Іоанна. Хіба він ходив записничком за ним, апостол Іоанн Богослов, і записував за Христом? Ні, записував за ним, але тільки євангеліст Матвій. І ці так звані логії його, оці записи нечисленні, нечисленні, не такі докладні, як ми оце в Євангелії читаємо, лягли в основу всіх чотирьох цих Євангелій. І про що це говорить? Що Дух Святий відкрив євангелістам, що треба написати, як слова ці поєднати, дивовижні слова, які ми читаємо. Але суть, я думаю, вони запам'ятали і без докладних записів. І ми з вами цю суть маємо тримати постійно в серці і в розумі, щоб усі були одно, щоб <clears throat> не розсіювались ми світами, роками, життями своїми, а збиралися в храмі, збиралися, як не можемо в храмі, в серцях своїх разом і молилися, молилися за світ, молилися за одне за одного, молилися за батьківщину свою, молилися за те, щоб цей світ прекрасний Божий став іще прекраснішим, щоб він преобразився, щоб нарешті настав цей восьмий день Царства Небесного. І не повинні ми боятися цих випробувань і горнила цього, в якому ми зараз всі перебуваємо, якщо ми християни. Найпечальніше дійсне видовище, яке я колись бачив в своєму житті, це покинутий храм, в якому мерзота запустіння. І в буквальному сенсі, як архітектурна споруда, багато в різних краях, і в Україні нашій. І я кажу не лише покинуті і закинуті, я кажу і про музеї. Коли храм мертвіє, коли з нього видаляють силоміць, так би мовити, як їм здається, звичайно, ті, хто це робить, Дух Святий. А ще печальніше — це покинути храм Бога живого, тобто людина. Людина, яка втратила, виявляється, все. Вона цього не помічає. Але якщо вона стає таким закинутим храмом, де колись буяло життя, де колись була радість, було світло, була любов, а потім все це зникло кудись. Чи несподівано, чи в плині часу якогось, з різних причин. Оце тоді найбільша, очевидно, трагедія, яка може статися і з людиною, і з усім світом. Бо якщо таких людей стане більшість, то тоді чи справдяться оці слова пророчі Христа, не пророчі, а допитливі, запитальні, чи знайде він віру, коли вдруге прийде на землю? Треба, щоб знайшов. І в наших силах зробити, щоб дійсно ми всі були одно. Щоб сатана не радів, бачачи, як розділяється наш народ, як розділяється весь світ на країни, на райони, на ідеології, на що завгодно. Це його робота — розділяти і володарювати. А робота божественна Христа — робити так, щоб все були одно. Щоб ніхто не смів посягнути на оці вічні істини, про які ми сьогодні знову і знову згадуємо. Бо сьогодні, я вас вітаю, ми відзначаємо якраз між 20 травня і 14 червня дні Першого Вселенського собору. Він закінчився аж в серпні, але саме в ці дні, точно невідомо коли, він був відкритий в місті Нікеї в 325 році. І з цієї нагоди Вселенський патріарх наш Варфоломій навіть видав свою енцикліку. Прочитайте її, я теж її поширив, так, хоча б в скороченому вигляді, транспонованому, трансформованому. Про те, ким є зараз православні християни в цьому світі, для чого існує далі і буде існувати до кінця віку наша свята православна церква. Чому ми єресіарха Арія отак з дитячою такою завзятістю, я б сказав, з дитячою завзятістю навіть, церква його далі ганьбить і далі його зневажає? Тому що він покусився на того, через якого в світ прийшло спасіння. Він покусився на нашу дійсно дитячу впевненість і мрію, що не людина нас спасла, а сам Бог, що Христос не творіння, а сам Бог, друга іпостась Пресвятої Тройці. Спасла нас, звичайно, Тройця в усій повноті. Але ми ж знаємо, що іпостасі Тройці нероздільні, але і незлитні. Тому спасає уся Тройця. Але саме Ісус Христос жив серед нас, ходив, навчав, показував від землі до неба, куди нам треба рухатися. І таким чином, я би так сказав, із трьох іпостасей Пресвятої Тройці для нас Він найзрозуміліший і найрідніший. І тому не можна було на нього покушатися ніяким чином. А скільки було єресей, і зараз є нащадки того древнього єресіарха Арія, єговісти, інші сектанти, які не визнають божества <clears throat> Господа нашого Ісуса Христа, не визнають в ньому двох природ, не визнають Пресвятої Тройці як єдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Тож хто є? І патріарх каже, нагадує нам, і церква вся, і Євангеліє, і сьогоднішнє, і взагалі все. Нагадує, хто є християнином в цьому світі і хто не є християнином в цьому світі. Не є той, у кого, образно кажучи, пальці не гнуться, хто не може скласти їх отак і нагадати собі таким чином кожен раз, коли хрестимось, ці два головні догмати троїчності Бога і боголюдства Ісуса Христа. Ось три пальчики — це троїчність, а це боголюдськість. І от тоді, коли ми отак от <clears throat> нагадуємо собі, коли не просто нагадуємо, а живемо цим, живемо в собі, відчуваємо живу церкву, живу її дію, дію Духа Святого, благодать Духа Святого, погляд оцей добрий, безмірно люблячий Господа нашого Ісуса Христа, обійми Бога Отця, як часто так наївно зображують в барокових іконостасах, коли він так от руки розставляє, Бог Отець, а над ним Дух Святий, а трошки нижче Син Його Божественний. От тоді, коли ми все це бачимо, коли ми все це відчуваємо, коли ми і розумом, і серцем все це приймаємо і розуміємо, от тоді ми і є православними християнами. Тому ми безмежно дякуємо святим отцям, які було <clears throat> з'їхали з усього світу тоді в ту <clears throat> маленьку царське тоді містечко Нікею і висловили виклали перший оцей, от, власне, і донині. Він не перший був, але той, який залишився найголовнішим і єдино правильним символ православної віри. На Другому Вселенському соборі він був вже доповнений догматом про Духа Святого. Хоча і в першому варіанті символу цього про Духа Святого теж йшлося, але коротко, що віруємо в Духа Святого. А тоді вже його розширив Другий Вселенський собор. <clears throat> Руїна на тому місці, де проходив цей собор. Він проходив, до речі, не в церкві, як часто помилково думають, у Успенському соборі, там прекрасному в місті тому, який теж був зруйнований турками вже в 20-ті роки. І там були, до речі, дивовижні мозаїки ангелів, які теж були знищені, але дещо відновили. А в царських палатах, тому що скликав цей собор, як це не дивно, навіть не християнин. Ні, Костянтин Великий, який скликав цей собор, для того, щоб, як йому здавалось, треба вгамувати оце <clears throat> розділення в імперії, ці суперечки богословські, які не погано впливали, як йому здавалось, на політику, на стан імперії Візантійської. Він охрестився перед самою смертю, як ви знаєте. Але як Бог все премудро влаштував, як він промислив, що не імператор став головним на цьому соборі, а <clears throat> істина. Істина стала головною на цьому соборі, і не похитнеться ця істина ніколи, до кінця віку. Тільки треба нам в цій істині і в дусі поклонятися Богові, мати в серці велику-велику любов, безмежну, намагатися, щоб вона такою стала, як у Бога, який нас любить, незалежно від того, ким ми є, якими ми є в цьому світі. І тоді буде у нас і перемога. А перемога остаточна називається спасінням у Христі Ісусі і в Царстві Божому. Амінь.